Всім привіт. Ой, за останній час. Де ти? Давай поздороваєшся.
Чи не надо, чи ні?
Та надо, чого ти не надо.
Раз ти не прибираю, то ні.
Не дивіться, що Таня така замучена, блін, бо я з роботи приїхав тільки.
Що, я сама собі покрасила волосся, покрасила брові. Зробила собі б'юті процедури по бюджетному.
Коротше, трохи з дітьми, в Артура свої приколи. Мала теж трохи ридає животик чи що, не знаю. Я тільки що ходив по часникові, дивився з малою на руках по гарбузах, обход такий робив, то мала заснула, по городах ходили, ходили.
Та вона сьогодні цілий день майже не спала. Синочок, синочок, вже лягай.
От щас радується.
Оце майже 10, да. Тільки вже треба спати, а не радуватися.
То ми ходили по гарбузах з малою, і вона... Артур, стоп!
Синочок, сідай, сідай на кроватку, сідай. Артурчик, давай мені ту, ще ж, блін, с этой, дай веник мамі. Да, дай, покажем, чим ти граєшся. Іграшки у дитини. І махаєш по всій кімнаті.
Коротше, мала ходив по гарбузах, дивився, мала заснула, а я пройшовся трохи по часникові, і я останній момент провтикав перед викопкою, бур'ян такий пішов, що це капець. І треба було б ще прополоть, а я, коротше, не встигається. Не встигається, тому що і... Я кажу, Артур з своїми приколами, щось у нього якесь обострення пішло, і я і на роботі, і туди-сюди, геть ніяк не можна встигнути. Ну, нічого, тут копати треба, так що його вже повибираємо. Прошлий рік так само було, помниш? Чистий-чистий, а під кінець копки бах, і бур'ян пішов.
Це як на картоплю.
Коротше, сьогодні у нас 29, завтра 30. Це відео, мабуть, вийде 30-го, приїдемо до батька вже.
Та першого, наверное.
Чи навіть першого. В Тані завтра день народження, 18 рочків.
Да, 18.
<laughs> Ні, завтра день народження.
Да.
Я зараз хочу показати, бо піду машину готувати, будемо до батька їхати.
Да, бо я ще не збирала сумки. Я думала, що сьогодні вийде десь момент, але мала була то на руках, то на циці, а Артурчик за своїми істериками, то ще нічого не зібрано, вже треба дві малих дитини збирати. І, в общем, Юрчику дала завдання самому собратися, то він мене сьогодні раз 5 перепитував, що він буде отак, отак, ну, наче сказав, зібрався.
Таня називає фея, бо мене називає Мім'я.
Фея, ну, тому багато людей, да, ті, хто робили нам добро, когось ми можемо називати ім'я, а ця людина не дуже хоче, ну, щоб я називала ім'я, бо можуть бути якісь спільні знайомі чи як, а люди, знаєте, різні, ну, щоб, знаєте, менше то заглядали. Тому називаємо фея. Фея вже, от, ти знімав чи ні, чи коли в Ютубі, коли я була в пологовому, кур'єр доставив мені троянди і корзину рожеву з этими
Да.
З розами.
Ні, троянди, рози, троянди.
А. Тань.
Трояндами і корзина така рожева, там мішка м'якенький і ці яблуки.
Мішка, ведмедик.
Ну, Юра, я з Луганська, що ти з мене?
<laughs>
А ти повинен это, тут без цих. Ой, от що мене шатаю вже. І там банани були, яблуки, ну, в общем, так гарненько так все.
Пішли зараз покажемо.
А потім почекай.
Ну, каже.
Фотосесія вагітності, це теж фея. Столик Артуру пісочний, з там, що піском малювати, це теж фея. Коли в мене поганий настрій, букет з этих,
З тюльпанів їстівних.
тюльпани, як, боже, я плохо трохи не соображаю на вечір.
Зефір.
Зефіра, да, теж фея. І зараз фея теж на день народження мені <laughs> ковбасу.
Ковбасу. Пішли, бо в мене рука відпаде зараз.
Ковбасу. Да.
Я думав, вони пов'яли, а Таня каже, це не пов'яли, це сухоцвіти чи що.
Ні, це ж як воно там, що вони засихають і отак, да, сухоцвіти, і так і будуть красивенько так радувати. Тільки треба якось поставити, щоб воно не падало.
А це. Стоп, а де? Що це?
<laughs> Де?
Це?
Ти що, не бачиш, Юра? Така красива коробочка, я відкриваю.
Ні.
А тут отак ось красиво замотане.
А, я бачив це люди в Тіктоці.
І ще серденько.
Вона знімала, як вона пакувала цей бокс.
Да?
Да.
А я не бачила, бачиш?
Я його лайкнув даже.
Ну, а я...
Так, що в нас тут?
Це ж я підсвічую.
Сир. Сосиски. Що це ще?
Замазка ті, що я люблю.
Замазка. Карапуз.
Ковбаска.
Така ще колбаска. О, диви, які приколи. А це сьогодні можна буде відкрити, ні?
Угу. Я вже трошки відкрила, бо так їсти хоче.
Ти відкрила?
Ось хамон.
Хамон. Камон.
Хамон.
<laughs> Ще ковбаса, ще ковбаса, ще ковбаса. Дитяча. Коротше, це не тільки Артура.
І ще ковбаса, ну це не тільки нам, це тут і тітірі ми зараз тут відкладемо.
І тьоті Ірі?
Угу. Бо тітірочка в нас золото.
Да.
Так що фея і Людочка, що з феєю вступила в этот, как воно сказать, компаньони.
<laughs> Да.
<laughs> Да. Дуже дякуємо.
Дякуємо вам велике. Так, попробуємо зараз.
Сейчас я ж покажу ще, подожди.
Ну давай. Так, тут є у нас два подарунки. Від тьоті Іри. Там кофе, по-моєму. Від тьоті Іри і від Даші з Одеси. Зараз Танюша йде, відкриває, показує.
Що?
Так, Таня приступає. Це від тьоті Іри, да?
Це від я знала, що Тітіра подарить, ну, що ми ж ніхто.
Що там, кофе?
Кофеманочки. Отака кава здоровенна, кілограмова, да.
Кілограмова пачка, да?
І Тітіра приходить, каже, що тобі, каже, мало этих глибоких мисок.
Ага, да.
Каже, там маловато щось. Так, короче. Дивіться, які красиві.
Ти, Аня, така красива.
А? Я? Та я така забегана.
Красива ти така, ну.
Ой, тітірочка моя.
Гарно. Все.
Так, стой, подожди, подожди, я собі підсніму.
Ага. І настав час,
Ого, тяжелое що то.
мабуть, ключі до машини.
Ну, давай я так, давай. Чи тут так все попадає, чи ні?
Ні, нормально.
Надо, щоб отак було.
Да.
І шнур, щоб не видно.
Так, розпаковуй.
Ох, жарко так. Так, з чого тут, Даша? Що ти так красиво упаковала, я не знаю, з якої сторони подойти. Надо було брати ножик. Мені так от жалко ті упаковки. Але ж красиво, як подарок виглядає, коли в упаковочках. Так, десь таке, щоб, Юра, надо, мабуть, якийсь ножик.
Мабуть, ножик. А ну-ка, що там? Ти навіть не догадуєшся, що?
Щось там маестро, це техніка якась. Тільки я вверх ногами, походу, відкриваю. Ну, бан же тут. Чи ні?
Що це таке?
Якась, наверное, якась.
Котілок?
Та щось, да? Не пойму. Це тяжеле. Це ж він такий, наверное, цей. Це такий, наверное, що
Не знаю.
можна.
Електрокотілок?
Ні, не електро.
Ні?
Ну він такий, типа, наверное, що можна, типа чавунчик, що можна і в духовку, і куди хочеш.
Може, це чавун?
А ну, сейчас. Стильовий такий.
Прийшли ті роки, коли дарують <laughs> каструлі, миски.
Мені вже давно і сковородки, тарелки, ну 30 лет ще почалось. <laughs>
А там ще ж.
Там ще щось, боже.
Это кастрюля.
Так може то тільки коробка, слышишь?
Будешь рак?
То, наверное, коробка.
А, це ми лохи.
А ми вже думали, каструлька в мене буде нова. Даша, що за подстава? <laughs> Так, я так понимаю, це Артур Юрьевичу. Хоча я теж такі штуки люблю. Так, а ну, де мені тут складати? Горішки. Це ми можемо поділитися.
Да, беремо до батька.
Да. Да. Ой, такий, ой там, хай би не мені, я таке люблю.
Сліди.
Та-та-та-та-та, Мішка. А ми такі думаємо, прям Даша, це, конечно. Ой. Чіпсики. На, Юрчик, тримай. Це Юрчик у нас такі теж любить.
Та ми вже думаємо.
А?
Шоколад, коробка конфет.
Конфетки, конфетки.
Боже, Таня, в мене рука затерпла з малою.
Да?
Давай я поснимаю.
А сейчас. Так, щось тут напакав. Блин.
Що там?
Чашечка.
Що? А, чашечка.
Чашечка. Сейчас. А як її відкрити?
Ладно, что я быстро чай пью.
Давай, Юрчик, пий. Щоб осталось ту картуху собрать, Лесик. Ой, диви яка. З цветочечком таким, наче кружево.
Угу.
Оце лучше, чем та моя с этого.
Двойним дном.
Ага, поломалась все на свете. Так, сейчас я. Так, що тут таке? Тут позаклеивала. Ох, ти ж сиділа, паковала там.
А, це косметика якась, да?
Ой, пахнет как.
Кератин шампунь. Типа с функцией выправления. Ой.
Мені підійде?
Юра. О, вот эти классно. То сейчас у нас у меня Танюшка дарила на Новий рік, поняв?
Угу.
Оці крем-гелі для... Вони дуже... Ти мені коли... Ой, запах який обалденний.
Показуй далі.
Понюхай. Я ж таки. Ти ж їм поняв, типа, як користуюся, потім наче духами побризкався, виходиш.
Угу.
О, зараз буду їхати з этим крабиком.
Крабик.
Дашулька, я сразу його одеваю. Красота такая.
Давай дальше.
Да сейчас, дальше, дальше.
Сережка.
Нет, это и это.
А.
Булавочка красивенькая, чтобы, знаешь.
Угу.
Так.
Таня мене з малої рука затерпне.
Это що робить?
Крабик.
Ще крабик.
Мені на бороду.
Угу. Ой, ще такая, да. Типа так.
І шоколадочка.
Ще ні. Ще блеск вот такий, вау. Який. А це тоже, наверное, тоже что-то для губ. Ну ладно, я не буду тебя мучить, потом уже цвет посмотрю тут. И что там ще осталось?
Солодощі.
Солодощі. Желеечки. Це, наверное, з дітками поділитися.
А.
Соломка. Ой. Печенье. Слушай, мне так смешно за каструля. Каструля. Открывай, что там. Ай. Мабуть, каструля удачі така є. Ще желейки.
І конфета.
І шоколадочки.
Ці шоколад.
Дашуля, Юрочка, спасибо вам велике, велике, велике. Це мої, знаєте, любимі одесіти, які ще з Луганська, то я їх вообще обожаю просто. Ми познайомилися і сразу, як, знаєте, як рідні. Так що дуже вам дякую.
Не звертайте уваги, що ззаді трохи, бо діти, понімаєте самі.
Ми ще, це постіране белье, яке я ще не встигла розсортувати.
Нічого, все, собираємо. Фу, ми вже доїхали. Артурчик вже все, довольний. <laughs> Зараз йдемо, де там Таня вже. Стоп, Артур. Артур сразу <laughs> опознавати де що.
Один раз трохи психанув, попікати стало сьогодні.
Малеча спить.
Малий спить. Курча, дивіться, хазяйство вам привезли. Мало вам хазяйства.
А це привезли курча. У нас курча одне вилупилось.
Прикинь, каже, бабушка закривала ворота, а тут лисиця.
Лисиця? Бабушка, привіт, бо я <laughs> обійшов так. Що, як ви? Нормально?
Та ну ті здорові вже.
Нормально.
Так, де Артуха, бо ми тут ходимо.
А, да.
А, тут закрито все. Ну.
Ні, ну йому
А ви такий холодок зробили, да? Вообще, бомба.
Тільки ж буряка така, що думаю, як він не видержав, не одірвали.
Сідай. Сідай за руль. Сідай. Сідай, посидь трошки, зараз підемо.
Я наїхався.
Ми по дорозі їхали, то стали на обочині, ми горшок же ж з собою взяли.
Вона я вам махала, вона
А.
Повний А, торт треба в холодильник. Це походний.
О, ні, я твою не буду. Я закрию.
Тетя Ліда, давайте його, може, в холодильник, да?
Ой, я хоч гляну, бо я ж не вставала.
Я хотів записувати відео, потім дивлюся, обратив внимание, що кругом мене ці вишивки. <laughs> Я наче ікона, наче в церкві. Коротше, доця заснула вже, Таня покормила. Зараз будемо сідати обідати, бо ми з дороги, Артуха в хату заходить не хоче. Повзає по дворі, блін. А в нас такого немає, тут шпорише заплетений повністю. І він потім шпоришу повзає, повзає. Тетя Ліда зараз нас накормить.
Да.
Я буду зелений борщ чи суп, чи як називається?
Борщ, борщ зелений.
Тетя Ліда наче в ресторані працювала.
А ти не кажи.
Перчик. Це що? Блінчики.
Це сосиска в лаваші.
А, сосиска в лаваші. А, помню, ви мені, коли я з Артуром лежав, передавали такі.
Да. Да, це кабачки фаршировані.
А, кабачки? А я думав, що то перчик фарширований.
Да. Ні, кабачки фаршировані, молода картошка, риба з підливочкою.
Таня каже, їдемо до батька, тетя Ліда хоч нас нагодує.
<laughs> Точно.
Та й що, я кажу, я думаю, що дома, що дома. Тані поки приготувати, зробити, а так і приємно буде, і приїхали в гості.
Да. Нам дуже приємно, що ви приїхали.
Так, ми вертаємося вже додому. Як? Вчора не дознімали, я вчора мене так вирубило, Артура тут акуратно, скинь газ. Да, притормажуй. Як той прикол, притормажуй, притормажуй. Ох, йоп, його мать. <laughs> Юрчик за рулем. Коротше, ми їздили зараз, вчора я не дознімав, вчора туди-сюди посиділи, поїли, і мене так вморило, я ще встав раненько. Артура взяв, Артур до мене притулився, так, коротше, і заснув. Таня ще сиділа, я вже проснувся через сон, чув, сиділа, говорила ще по телефону, вітали її. Утром ми сьогодні проснулися раненько з Юрчиком, поїхали на Черкаси. Поїхали ми у пару місць, здали, подали документи, подивились, походили, ознайомилися по поводу вступу Юрчикового. Ну як, були ми у фаховому коледжі, як там, харчових технологій та бізнесу.
Бачу. Черкасько-фаховий коледж.
Да, щось таке.
Щось.
Подали там на три спеціальності: торгівля, менеджмент і туризм, да?
Да, туризм та рей, щось там.
По-моєму. Коротше, три направлення. Ну, торгівля це вже подали ми так, типа, в останню чергу, там багато бюджетних місць, а
Так ми хіба не на туризм подали, типа так постійно?
ні, ми подали на туризм і менеджмент це основне, а торгівля це вже там багато місць державних, то ми так, ну так, на всякий случай, якщо туди не пройде. Потім звідти поїхали, заїхали ми у Черкаський бізнес-коледж, да?
Да.
Це що на хімпасі. Подивились, ну ми і дивились і там, і там общежиття ходили, дивилися. Прийняли нас, показали, розказали, як що до чого. Подивилися гуртожиток. Ну, що скажу, не люксовий гуртожиток, але, ну, да.
Ну, коледж сам такий, типа, видно, що.
Коротше, а в цьому бізнес-коледжі ми подали на менеджмент і маркетинг. Да, Юрчик?
Да.
Да, менеджмент і маркетинг подали. Так що. Так, цього подивись, якщо спереді немає, включаєш лівий поворот і обганяєш. Немає там нікого?
Есть.
Є, ну тоді притормажуй. Після нього нікого нема, да?
Да.
Все, давай газу. І все, розганяйся, тільки акуратно, да. Водителя воспитую. <laughs> Ну і що, побули ми, пороздивлялися, зараз уже час дня, вертаємося назад. Зараз все онлайн, блін. Зараз заяви всі подаються онлайн, все онлайн. Оці мотиваційні листи. Я кажу, раніше такого не було. Ми ще з Юрчиком сіли, там написали мотиваційний лист, зробили, начебто.
Я тоже.
Ну, коротше, все пройшло, прийняли, будемо дивитися, як буде далі. Там десь з середини липня будуть співбесіди, поїдемо. І що, будемо дивитися по результатах, куди, де пройдемо, і будемо вже тоді, що в пріоритеті, що більш, так сказати, до душі Юрчику нравиться, туди будемо і йти. А прикинь, Юрчик, даже всюди, даже і туди, і туди, всі місця ти пройдеш на державне. <laughs> Ну, глянемо, коротше. А так що?
Я ще гармату.
Юрчик трошки приїхали, Юрчик трохи розтеряний, такий, ну як, понятно, там нові місця, нові люди, все, кажу, не тіряйся.
Ну, в Черкаському там бізнес, то там наче даже типу більш якось современній.
Ну да, бізнес-коледж більш такий, видно, що обустроєний, так, ну, більш так сказати, більш туди вложено.
Там і молодежі більше даже.
А от в іншому цьому, де ми були харчових технологій та бізнесу, ну, трошки скромнувато. Ну, це не показатель. Головне, щоб дітей добре вчили і щоб здобували, ну, хорошу професію, а не просто так, що просидів, протер штани і толку ніякого.
Чим
Так що їдемо.
проще було б.
Що було б?
Даже якби протирав би штани, проще було б вже б до 11 даже остатися.
Та смисл до 11,
Ні, ну якщо діло протирати штани, типа, толку протирати там, те все одно туди виженуть, якщо будеш протирати штани.
як можна там, да? Ну,
Це вже ти і не школа.
да, от собі запомни. Так що ладно, зараз ми їдемо додому.
В школі можна протирати.
Зараз з Юрчиком перекусили по шаурмі. <laughs> Зайшли, каже, типа, ну, дві шаурми і взяли Тані піцу. А дівчинка така виглядає, каже: "Добрий день", каже, "а я вас знаю, я вас дивлюся, передавайте Тані привіт". Кажу, так що Тані привіт передали. Їдемо додому вже, будемо дивитися, що завтра вертаємося назад, бо мені треба кропити, підживляти гарбузи. <laughs> Так, ми вже вдома. Я думав, були там у батька, думав далі доснімати, але коротше, почали ми собиратися. Артур зі своїми приколами, Артур почав щось, ну, психувати, істерить, блін, і не получилось. Не получилось нормально. Мала щось собі, щось не в настроєнні. Коротше, бути багатодітним <laughs> трошки важко. Коли я пам'ятаю, коли десь сам собираєшся, чи навіть вдвох стані, фук-фук, собрались, виїхали. А з дітьми, блін, то те взять, то те взять, то те взять, то одне, то друге, то третє. Коротше. Ой, не суть. Ну, що, зараз уже вдома, я заправляю оприскувач. Їхали, проїжджали Черкаси, заїхав на ці, там, де продають удобрення. Взяв, коротше, дві бутилки добрив. Зараз проїдусь, покроплю. Щас думаю, поки доїду до дальніх городах, вітер трохи щухне, тому що наче вже спадає. Був там 6-7 метрів, зараз спадає 5, потім далі 4. Коротше, трошки спадає. Так що поїхали працювати. Все, коротше, на сьогодні це останній город. Ну, дивлюся, наче листочки мокрі. Хорошо, побачимо, який ефект з нього буде. Ну, мною так накидало, що нічого мені не хочеться. Ой, буду їхати додому, бо вже все. На машині сьогодні тільки 200 км проїхав, а потім на трактор пересів, наче о, класно, по-другому, а воно. <laughs> О, ну, дивлюся, тут геть міняється картина вверху і внизу. Внизу, де м'якша земля, і вверху, де більш цілина перій, вверху вони менші, а внизу більш такі розпустилися гарніші. Ну нічого, попідживляв, будемо бачити, що з цього буде получатися. Звісно, було б хорошо, щоб оприскувач був не на 200, а на 400, ну нічого. <clears throat> Зато якраз мені цього цілого оприскувача хватає на оцю всю площу тут. 95 сотих. Хорошо було б, якщо б воно так ішло квадратом. А так звідси йде, йде, йде нормально, а потім далі там косинець. Ну, гарбузи такі наче. Дивлюся, в когось є і більші, а тут трошки. Іменно тут вверху вони менші, внизу там чуть-чуть більшенькі. Ну, нічого. Виростуть. Попідживляли, попідливали. Це я вже другу підживку робив. А біля хати не робив другу, тільки одну зробив, тому що біля хати вже геть розплелись, заплели міждуряддя і не хочу я лізти, не хочу я його товкти. Буде тільки з одною підживкою.